Усім доброго дня! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні я отримала листа від дядька Федора із мультфільму про Простоквашино, і він попросив привезти молока. Його матуся вирішила приготувати млинці, а дядько Федір навчається у школі і не може пропускати уроки. Давайте йому допоможемо. Я пропоную їхати потягом. А звідки виїжджають потяги? Так, із залізничного вокзалу. Крім нашого потягу, є ще один, на якому намагаються поїхати тваринки. Але їм дуже важко, адже вони не знають цифри і не вміють рахувати вагончики. На кожній тваринці є своя цифра. Давайте посадимо їх у потрібний вагончик. У котика цифра 1. Він поїде у першому вагончику. У білочки цифра 4. Треба її посадити у четвертий вагончик. Порахуємо вагончики. Перший, другий, третій, четвертий. Білочка має їхати ось у цьому рожевому вагончику. Будь ласка, посадіть усіх інших тварин у їхні вагончики. Розташуємо цифри за порядком. Поставте цифри у потрібні місця. Порахуємо від 1 до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Порахуйте назад. Якого числа у нас не вистачає в ряді?
Так, числа 10. Пригадаємо склад числа 10. Його дуже зручно запам'ятовувати саме так, коли число 10 знаходиться внизу, а вгорі є ряд від 1 до 9. 10 – це 1 і 9. Перше число зліва, перше число справа. Друге число зліва, друге число справа. Це теж склад числа 10. 10 – це 2 і 8. 10 – це 3 і 7. Рухаємося до середини. 10 – це 4 і 6. І, звичайно, найлегший приклад, адже у нас 5 пальчиків на лівій руці і 5 пальчиків на правій руці. І ми знаємо, що разом їх 10. 10 – це 5 і 5. Хто їде у вагончику попереду від свинки? Лисичка. Так само у кожного числа є теж число, яке стоїть попереду. Називається воно попереднє. Попереднє число до числа 3 – число 2. Хто їде попереду від овечки? Попереднє число до числа 7 – число 6. Назвіть, будь ласка, попереднє до числа 5. Назвіть попереднє число до числа 9. Назвіть, будь ласка, хто їде у вагончику позаду свинки? Білочка. Так само у кожного числа є число, яке йде за ним, після нього, наступає. Число 3, а наступне число 4. Хто їде у вагончику після мишки? Хто є наступним за мишкою? Наступна овечка. А у числа 6 наступне число 7. Назвіть наступне до числа 5. Назвіть наступне до числа 8. Назвіть наступне до числа 1. Наші тваринки вирушили в путь. Пора і нам. Чуєте гудок потягу?
Нам треба теж зайняти свої місця. У кожного з вас є свій квиток. На квитку є певна кількість крапочок. Порахуйте, будь ласка, скільки крапочок на вашому квитку і займіть своє місце. Ой, а ще один хлопчик лишився без місця. Він 10-й. Він буде машиністом. Отож, вирушаємо в путь. Наш потяг зупинився. Ця станція називається Ялинкова. Як ви вважаєте, чому вона так називається? Так, дійсно, тому що тут росте багато ялинок. А чи усі ялинки однакові? За чим вони відрізняються? Одні вищі, одні нижчі. Вони відрізняються за висотою. Погляньте, будь ласка, на екрані зараз є 5 ялинок. Вони теж різні за висотою. Нам потрібно їх пронумерувати у порядку збільшення. Тобто кожна наступна ялинка має бути більшою. Отож, розпочинаємо ми ряд із найнижчої. Знайдіть, будь ласка, найнижчу ялинку. Трішечки вища, ніж перша ялинка, це ялинка, ось вона. Ще трішечки вищою є ця, ще вищою і найвищою. Ось вона п'ята. Тепер вишуковуємо їх у ряд. Найнижча, трішки вища, ще вища, ще вища, найвища. Погляньте, будь ласка, на ряд. Кожна наступна ялинка вища. Це порядок збільшення. Ось ми і прибули на станцію Простоквашино. Ось і будинок Матроскіна і Шарика. Вони вже нам приготували посуд із молоком. Шарик дуже хоче, щоб молоко було у глечику, але з глечиком іти за молоком незручно. Отож нам Матроскін пропонує взяти банку.
Але чи вистачить цієї банки для того, щоб наповнити глечик? А можливо, і забагато молока буде, і виллється воно із глечику. Нам треба виміряти, скільки молока поміщається у банку. Молоко – це рідина, отож вимірювати будемо рідину за допомогою, ну, наприклад, склянка. Це може бути будь-яка ємкість, у яку можна налити молоко. Зараз ми використовуємо склянку у якості умовної мірки. Що ж таке умовна мірка? Умовна мірка – це будь-яка ємкість, яку треба заповнити до країв, і за допомогою цієї умовної мірки можна виміряти і рідину, і будь-який сипучий матеріал, наприклад, крупу або цукор. Зараз ми вимірюємо молоко. Як правильно користуватися умовною міркою для вимірювання об'єму рідини, прошу переглянути відео.
Діти, як визначити, в якому з глечиків більше компоту? Правильно, треба поміряти за допомогою умовної мірки. За умовну міру я візьму пластиковий прозорий стаканчик. Я буду наливати компот у стаканчик і рахувати. А кожен налитий стаканчик буду фіксувати фішкою, конструктором Лего. Розпочнемо. Вимірюємо яблучний компот. Наливаємо у стаканчик компот. Обов'язково слідкуємо, щоб стаканчик був повний. Кожен налитий стаканчик фіксуємо фішкою. Один стаканчик – одна фішка. Наливаємо другий стаканчик. І знову відкладаємо фішку. Третій стаканчик. Відкладаємо фішку. Четвертий стаканчик. І знов я поклала фішку. П'ятий стаканчик. П'ята фішка. І шостий стаканчик. Наливаємо повний. І відкладаю шосту фішку. Тепер вимірюємо вишневий компот. Я вимірюю, відкладаю фішки, а ви уважно слідкуйте та рахуйте.
Залишилось визначити, в якому з глечиків більше компоту. Рахуємо фішки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 стаканчиків яблучного компоту. Рахуємо вишневий компот. 1, 2, 3, 4. 4 стаканчики вишневого компоту. Якого компоту більше? Яблучного чи вишневого? Так, яблучного, бо число 6 більше за число 4.
А зараз уявімо, що у нас уже є повна банка, і ми починаємо рахувати, скільки склянок поміститься у цю банку. Починаємо переливати із банки у склянку. Друга склянка, третя склянка і банка порожня. Отож, у банці у нас поміщається 3 склянки. Зараз це молоко будемо переливати у глечик. Ось яке місце займає перша склянка. Зараз молока у глечику, так як показує друга риска. І третя склянка займає ось скільки місця. Як ви гадаєте, чи можна помістити ще одну склянку у глечик? Так, можна. Отож, у глечику поміщається 4 склянки. Отож, якщо ми купимо оцю банку, ми майже повністю заповнимо глечик. Значить, нам все підходить. Ми сходили на базар, купили молоко, молоко переливають у глечик. Глечик поки що залишили на столі. Молоко ми виміряли, можна вирушати на станцію. Ось і потяг нам подали на перон. Займаємо свої місця і вирушаємо назад.
Потяг зробив зупинку на станції Квіткова. Вийдемо з вагонів та помилуємося квітами. Що ви побачили довкола? А кого ви іще помітили? Так, це шарик, і у нього є його фоторушниця. Саме нею він робить фотографії і роздає їх усім бажаючим. Пропоную переглянути світлини шарика. Погляньте, будь ласка, на цю світлину. Скільки на ній зображено квітів? Порахуйте. А скільки пташок? Яких предметів більше? Поставте потрібний знак. Порахуйте, скільки на світлині ялинок, а скільки білих квітів. Чого більше? Поставте потрібний знак. Зараз потрібно порахувати кількість ялинок і хмаринок. Ялинок, а хмаринок. Поставте потрібний знак. Скільки на малюнку стежинок, а озер? Чого більше? Поставте потрібний знак. Так, їх порівну, однаково, знак дорівнює. Потяг дав гудок, час нам додому їхати. Ось ми і повернулися. Дядько Федір буде нам дуже вдячний. Після школи він забере молоко і віднесе своїй мамі. Дякую вам за гарну роботу. Ви справжні зірочки.